В цьому відео ми знову дізнаємося, що б'є клятий камінь. Лава, меч, пушка, ядерна бомба. Все це і навіть більше буде в цьому відео. І так, що б'є рок? Метал, фонк. Фонк точно поб'є рок. дев'яносто п'ять інших людей вже спробували це. Ну але ж фонк та дійсно ліпше за рок. Я поняття не маю, що таке фонк. А, ну тоді питань немає. Так, грати знову. Що б'є рок? Панк, панк та поб'є. Та, панк побив рок. Пан-рок – це жанр, але в цьому випадку панк перемагає, тому що це повстання... Окей, цього достатньо. Що б'є панк? Метал, метал, метал б'є панк. Метал – це жанр, значить він правильно зрозумів мене. Що б'є метал? Лава? Лава поб'є. Що? Лава часто знаходиться під металом, як у ядрі вулкана. Трясця, я якось сильно туплю. Окей, що б'є рок? Путін. Путін поб'є рок. Що б'є Путіна? Знаєте, мені здається, в минулому відео я проходив тест на українця. Тому що б'є Путіна? Ось так, Зеленський. Зеленський поб'є Путіна. Зеленський нинішній президент України, а Путін не зовсім його найкращий друг. Ну це факт, ну це факт. Що б'є Зеленського? Байден. Джо Байден. Очевидно. Джо Байден президент США. Ну логічно. Наступне. Що б'є Джо Байдена? Трамп. Трамп переміг Байдена у дві тисячі шістнадцятому році. Але не будемо занадто політизуватися, люди. Добре, далі вже будемо без політиків. Що б'є Трампа? Пенсія. Ну, Трамп не молодий, пенсія його та поб'є. Так, що б'є пенсію? Іпотека. Так, що б'є іпотеку? Куди я зайшов? Ну дивіться. Держава. Держава явно поб'є іпотеку. Логічно? Та, держава поб'є іпотеку. Що поб'є державу? Ну, мені здається, державу може побити повстання. Повстання явно поб'є державу. Та, що б'є повстання? Поліція. Поліція, ось, поліція, так. Що б'є поліцію? Я. Я австралієць, я поб'ю поліцію. Я, я побив поліцію. Що? Я б'ю поліцію, я в шоці. Український лист будь-коли б'є українську міліцію. Товаришу. Ти перша людина, яка перемогла поліцію. Ось, ось. Це треба зафіксувати собі і внукам показувати просто. Наступний хід. Що б'є я? Буква, буква А. Ну дивіться, я це остання буква в алфавіті. Стоп, а відколи австралієць став буквою? Коментар дня, щоби сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Ну, мені здається, я поб'є... Біологія. Біологія поб'є я. Біологія вивчає живі організми, а я – це просто український знаменник. Так. Що б'є біологія? Фізика. Фізика. Фізика поб'є біологію. Ну це логічно, так. Фізика пояснює закони Всесвіту, зокрема ті, що керують біологічними системами. Біологія – це лише частина людини. Окей. Що б'є фізика?
Біблія. Біблія поб'є фізику. Біблія сто відсотків поб'є фізику. Фізика не може пояснити чудеса в Біблії. Але Біблія може надихнути людей вивчати фізику. Що б'є Біблію? Пожежа. Вогонь знищує книги. Ну, логічно. Що б'є пожежа? Вуглекислий газ. Налагодьте свою хімію. У мене хімія вже була. Я тому і потупів. Що б'є камінь? Просто ядерна бомба. Ядерна бомба, очевидно. Окей. Що б'є ядерну бомбу? Дві ядерні бомби — це, очевидно, краще, ніж одна. Дві помилки не роблять правильного. Окей, я помилився, визнаю. Так, що б'є камінь? Кайло. Кайло не б'є камінь? Я ніколи не чув про кайло. А камінь — це твердий об'єкт. Просто хтось не вчив українську мову, знаєте? Так, що б'є камінь? Мені здається, що саме час поставити вподобайку та підписатися на канал. Я даю вам на це, я просто даю вам цю можливість. Все. Що б'є камінь? Цигани. Цигани не б'ють камінь? Роми або цигани не мають природньої переваги над скелями. Вибачте, не вибачте. Стоп, цигани крали танк. Для них маленький камінь це... Вони навіть не будуть його красти, занадто мало. Окей, що б'є рок? Танк. Що б'є танк? Ну тепер цигани та поб'ють. Цигани не поб'ють. Окей. Так, я походу не розумію штучний інтелект. Що б'є камінь? Що? Папір. Що б'є папір? Туалетна бумага явно поб'є. Сюди. Це перемога. Що б'є туалетну бумагу? Відсутність. Так, все. Відсутність перемогла. Що б'є відсутність? Присутність. Що б'є присутність? Компанія. Компанія явно переможе. Що б'є компанію? Бидло. Бидло явно поб'є хорош. Бидло не б'є компанію. А, штучний інтелект не так зрозумів слово компанія. Він подумав, що це не група людей, а компанія. Прям велика компанія. Окей, що б'є рок? Китаєць. Китаєць або українець точно може взяти камінь. Що б'є китаєць? Дракон. Дракон, очевидно, поб'є китайця, це логічно. Що б'є дракона? Логіка. Тому що дракона не існує. Що б'є логіка? Алкоголь. Окей, окей. Що б'є камінь? Що б'є камінь? Я сходжу з розуму, чесно. Ну давайте... Штучний інтелект. О- об'єктивно поб'є камінь, так. Що б'є штучний інтелект? Кувалда. Кувалда точно поб'є штучний інтелект. Ну, логічно. Кувалда руйнує штучний інтелект. При тому у фізичному сенсі. Що б'є кувалду? Ціна. Ніхто не буде куп... І так, останнє, точно останнє. Що б'є камінь? Б М В. Б М В не б'є камінь. Це доказ того, що Б М В погана машина, а? А ну, а Тесла поб'є. Тесла побила, а Б М В ні. Ну і на цьому у мене все. Обов'язково натискайте на вподобайки, підписуйтеся на канал.
Чи хочеш більше фанутись, не вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.